Доброго дня! Всіх вітаю! Давайте подивимось таку тему, чи будете ви разом. Неважливо, ви розійшлися чи ні зараз. Якщо вас щось турбує, якщо ви прийшли на цю тему, значить так, ви хочете це подивитися. Зараз швиденько дивлюся, хто до нас прийшов на розклад. Ви та ваш чоловік, так, ваш партнер. І ви вже розумієте, що якщо вам резонує, то ви дивитесь далі. Подивимось, чи будете ви разом, так, що нам скажуть карти. Давайте подивимось вас. Ну, ви дивитесь зараз у нове, так, у вас зараз дуже такий цікавий період, коли ви би хотіли вже, ну, ви стали на новий шлях, і ви би хотіли вже нових якихось результатів, так, чогось нового, якогось нового віяння. Так як було, вас вже не зовсім влаштовує, і ви чекаєте на свій корабель, так? Тобто ви чекаєте, коли вже ви дочекаєтесь якоїсь дії від свого партнера, чи чоловіка, чи коханої людини, неважливо. Ось, і ви в очікуванні, трошки ви в очікуванні, але ви вже на готові. Так, про кого кажу? Про чоловіка стабільного, так, ваш партнер виходить. Якщо, чи ви були з ним вже заміжні, чи це ваш чоловік, чи ви жили довго з ним, тобто, чи людина ця вас якось так фінансово могла обезпечувати. Тобто ви розумієте, що це не перше знайомство, не нове знайомство, ця людина з вами вже довгенько, ви раніше могли покластися на нього. Чому кажу раніше? Тому що зараз так бачу йде, що щось похитнулося в ваших відносинах, так? Трошечки, трошечки ви би хотіли по-іншому вже жити, по-іншому себе почувати і по-іншому так далі рухатись, по-іншому. Давайте ще подивлюся, хто він. Він може бути трошечки егоїстом, дивіться, мої любі, думає багато про себе. Але ця карта каже ще про те, що він може думати і про діточок з вами. Тобто, знаєте, коли людина вже може задумуватись, а що буде далі, що буде, як ми будемо далі з нею, чи треба нам якось серйозніше, чи може вже пора діточок. Ось, але в нього ще є его велике, він себе може тішити, бо він вміє гроші заробити, він знає, що з ним може бути спокійно, він вам може дати своє сильне чоловіче плече, так, свою спину, тобто ви можете бути з ним як за кам'яною стіною, ви це розумієте і розуміли раніше. Добре, також він до вас з почуттями зараз йде, він налаштований так, лояльно, знаєте, коли хотів би з вами він побути, провести час, він думає про вас як про таку жінку свою, теплу, прекрасну. Ну, добре, добре. Давайте подивимось, чи будете ви разом. Що далі? Що далі? От що далі від вашої ситуації? Відштовхуйтесь, і ми дивимось. Так, дивіться, є якась велика спокуса, яку ви зараз можете вирішувати. Так, зараз докладу карти, подивлюся. Карти кажуть про те, що у вас велика ймовірність того, що дійсно ви будете разом, все буде добре, але треба буде вам подолати якісь такі серйозні, знаєте, як спокуси в плані чого? Тобто якісь, може, залежності, може, у вас є дуже сильна тяга один до одного, але вона трошечки може бути нездорова, знаєте, це коли ви не можете один без одного і вам дуже тяжко. Це не дуже гарно у відносинах, тому що все ж таки це впливає на вашу свідому діяльність, так, в вашому особистому житті, в вашій сфері праці, коли ви не можете бути разом, ви постійно можете думати один про одного, постійно, постійно крутити один одного в голові. Карти кажуть про те, що ви дійсно можете бути разом, у вас можуть бути навіть діточки, хто планує вагітність, вона відбудеться. Але дуже багато переживань і страхів на цю тему. У вас є ментальна така прив'язка один до одного, ви можете відчувати один одного на відстані. І карта Маг каже про те, що так, все буде добре. Трошечки подолати треба ось цей місяць, цю луну, яка вас вводить у страхи. Так, якісь перешкоди можуть бути зовнішні. І дивіться, що ще карти кажуть, буде такий серйозний у вас така серйозна ситуація в житті, де ви будете думати, що ви, мабуть, все, мабуть, ви розійшлися і назад дороги нема. Але це все вирішиться. Це все вирішиться, тому що ця криза, яку ви можете пережити, чи хтось вже пережив, тому що розклад спільний, не забуваємо, вона прийде до рівноваги, тобто ви вийдете з цієї кризи, ви вийдете в уміреність, ви вийдете в добре самопочуття. Подивіться, які гарні карти. Тобто ви себе будете почувати добре, спокійно, гармонійно в цих стосунках. Зараз може бути якийсь такий серйозне таке переродження стосунків, де вас щось дуже сильно турбувало, чи воно вже було недавно, ви вже дивіться по собі, тому що розклад спільний, так, в нас. Ось, але ви все це подолаєте і через ну, якусь кризу ви прийдете у стосунки. У когось може програтись так, що тут був повний переїзд, наприклад, ви розійшлися і ви вирішили пожити окремо. Потім ви зійдетесь і все налагодиться, все прийде в стабільність між вами.
<clears throat> Пробачте, у когось може бути так, що ви разом переїхали з однієї домівки в іншу і вже не зможете повернутися назад, тобто вже немає тієї домівки, так, чи ще щось, чи в іншу країну переїхали. Тут ось така історія. Трошки може бути тяжкувато, але ви все це подолаєте і вийдете в прекрасне це почуття. Дивіться, ця ситуація у вас кармічна, ви один одному по долі, по судьбі, не переживайте, все налагодиться, ви все переживете, так, ви прийдете до рівноваги, і та башня, та розруха, яка вас спіткала, чи ще може спіткати, вона потрошечки, потрошечки прийде до ладу, так, до ладу прийде, і ви знову зможете спокійно жити, спокійно себе.